Демілітаризація.
Німецькі політики виступили за постачання Україні ракет «Taurus». Таким чином, найближчим часом перед канцлером Шольцем та міністром оборони Пісторіусом може виникнути необхідність проявити рішучість. І в Україні дуже сподіваються, що проблем із цим не буде. Давайте розберемось, чим відрізняється «Taurus» від інших далекобійних ракет, які ми вже маємо на озброєнні, і чому отримання нових здатне вплинути на хід війни. По-перше, ці ракети допоможуть українським бійцям дістатися будь-якої точки окупованого Криму. Радіус дії 500 кілометрів – це реальна причина нервувати росіянам.
Фактично під ударом буде вся логістична складова окупаційної армії на тимчасово захоплених територіях як Сходу України, так і відповідно Автономної Республіки Крим. Мовиться про те, що Збройні сили України зможуть паралізувати як безпосередньо транспортну складову, це мости Чонгарський, Кримський та інші, так і місця базування Чорноморського флоту Російської Федерації.
Taurus відноситься до класу повітря-земля, проте має цікаве позиціонування від виробника. Taurus System класифікується до групи модульних ракет, які можна не тільки модифікувати для застосування з різних цілей, змінюючи бойову частину, а й запускаючи з різних типів платформ наземних, морських та авіаційних. За будь-якого типу запуску Taurus зберігає свою основну перевагу – відсутність заходу носія ракети в зону ураження ворожого ППО.
Використання комбінованої системи наведення дозволяє ракеті «Taurus» летіти на великій відстані фактично без підтримки GPS, а це унеможливлює власне протидію російської ППО. Наведення забезпечується автономною інерційною навігаційною системою, яка періодично коригується в польоті за даними РЛС. Тобто вона летить на наднизьких висотах, оминаючи рельєф поверхні.
Базова модель Taurus має наближені до Storm Shadow габаритні характеристики, проте відрізняється боєголовкою та дальністю дії. З масою 1360 кг бойова частина Taurus важить 481 кг, а дальність застосування становить понад 500 км. Боєголовка Мефісто складається із двох частин. Це бетонобійний ударний заряд, що проникає. Своєю першою частиною розчищає дорогу, а другою працює за цілями hard and deeply buried targets, тобто що заглиблені у ґрунт.
Бойова частина «Taurus» оснащена тандемною бетонною бойовою частиною.
Заряд бойової частини, він кумулятивний, основний заряд фугасний, розміщений у високоміцному корпусі. Варто зазначити, що форма подібної бойової частини розроблена для пробивання бетону та надважких порід ґрунту. Загальна бойова маса бойової частини – це 480 кг. Ця авіаційна ракета призначена для ураження високозахищених і заглиблених цілей. Тобто мовиться про те, що це командно-штабні пункти, бункери, місця зберігання власне боєкомплекту і, головне, ракетні установки.
Крилаті ракети «Taurus» – це ціла родина. Ракети відрізняються базуванням та начинкою бойової частини. Ракета має кілька модифікацій КЕП-350К та КЕП-350К2. Перша модифікація створена для військово-повітряних сил Республіки Корея. Відрізняється від базової захищеним GPS-модулями Rockwell Collins для запобігання перешкодам. Друга модифікація створена для запуску з легких винищувачів. Taurus КЕП 350L втрачає близько 100 кілометрів дальності польоту від базової, оскільки оснащується меншою кількістю палива та зменшеною бойовою частиною. Наприклад, Taurus M використовує багатозарядну бойову частину із суббоєприпасами для знищення засобів ППО, пускових установок, командних пунктів. Taurus HPM застосовується для виведення з ладу інформаційних систем ворога та джерел енергії, а Taurus CL можна запустити з мобільних наземних платформ, наприклад, вантажний автомобіль або з носія морського базування. І не можна пропустити Taurus T – ракету для запуску з військово-транспортних літаків. Це 130 «Геркулес» або Airbus A400M, які можуть нести 12 таких ракет.
За своїми тактико-технічними характеристиками Taurus вважається серед лідерів крилатих ракет повітряного базування.
Швидка адаптація Storm Shadow до українських літаків не стала проблемою, так само не повинно бути проблеми з Taurus. Носієм цих ракет може бути літак Су-24М, принаймні таке припущення роблять німецькі ЗМІ. Наразі відомо про обмежену кількість боєздатних далекобійних крилатих ракет Taurus КЕП-350. Загалом їх було виготовлено близько 600. Вважається, що у статусі придатних для передачі є 150 ракет. За попередніми даними, нинішня ринкова вартість однієї ракети Taurus складає близько 1 мільйона 200 тисяч доларів.